Привіт! Я маю до вас питання. Коли востаннє ви посміхались? Не просто від того, що ви побачили щось смішне або вас хтось розсмішив, а просто так, просто від душі. Коли в останній раз ви відчували такі маленькі радощі? Якщо це було дуже давно, то мої співчуття, тому що в такий час, в який ми живемо, дедлайни, тривоги, стреси, насправді дуже важко знайти ці маленькі радості в житті. І насправді наше життя, воно не складається з великих якихось щасливих моментів, а насправді маленькі радощі ми можемо знайти у щоденному нашому житті, навіть цього не підозрюючи. Але часто люди мене запитують, а як же знайти ці радості? Як знайти ці щасливі моменти і взагалі насолоджуватися життям? Тому що у свій час я також можу не знаходити ці щасливі моменти, і життя здається дуже депресивним, похмурим і взагалі нещасливим. Тому у цьому відео сьогодні ми з вами поговоримо про те, як знайти ці малесенькі радощі щодня і взагалі, які вони є. Якщо ви перший раз на моєму каналі, тому рада вас вітати, і мене звати Альона, я філолог-перекладач та зараз навчаюся на психолога, тому на своєму каналі я ділюся різними лайфхаками про вивчення мови, як побороти темні часи, як жити щасливіше та взагалі як бути кращою версією себе. Тому я буду дуже сильно вдячна, якщо ви підтримаєте мій канал, поставите лайк та підпишетесь на нього, тому що це є мотивацією для мене знімати та розповідати вам більше. Тому пропоную вам повернутися до питання, ну як же знайти ці маленькі радощі в нашому житті. Одного разу я натрапила на таку книгу «Кайдзен», і вона мені дуже сильно сподобалася візуально, але я точно знала, що це якась філософія якоїсь країни, але якої насправді я не знала. І якщо подивитися, то кайдзен – це японська філософія. А що ж вона означає? Кайдзен – це є філософія життя японців, що означає покращення життя маленькими кроками. Як можна тут побачити, що так і написано «Японський підхід до поступової зміни звичок». Деякі люди інтерпретують його по-різному, але суть в тому, що маленькими кроками ми можемо змінити наше життя на краще. І саме кайдзен – це філософія про те, що не треба ламати себе усе або нічого. Це коли ми любимо себе, поважаємо себе і ми робимо щось мінімальне, але кожного дня. Саме в цій книзі насправді я знайшла дуже багато різних порад. Вони є дієвими, деякі поради перегукуються з іншими філософами, філософіями, інших країн. А, і якщо тако погортати, то, в принципі, вони охоплюють усі сфери нашого життя. Це і здоров'я, робота, гроші, дім, стосунки, звички, перепони на нашому шляху і так далі. Але сьогодні я хочу з вами поділитися лише тими порадами, які я взяла для себе і які я запровадила в своєму житті, життя і не жалію, тому що вони справді дієві. І я тоді стала менше депресувати, менше бачити негативу, більше позитиву. І що ж ці за поради? Якщо ви готові, то давайте почнемо. І перший принцип, який я взяла для себе, це спочатку спостерігати, але потім діяти. Що це означає? Ну, насправді люди спочатку діють, вони а, роблять плани, вони все планують, роблять, і це класно, це про продуктивність. Але для того, щоб бути продуктивним і виконувати ті дії, які реально є важливими для нас і нашого життя, нам спочатку треба поспостерігати. Іноді ми не маємо достатньо енергії взагалі прокидатися зранку. А чому це так сталося? Чому? Ви ніколи не задавалися цим питанням? Я, наприклад, дуже часто помічала, що в обід моя енергія так падає просто донизу. І я думаю, так, протягом цього тижня, що я читаю цю книгу, я буду відслідковувати, скільки енергії маю в певний проміжок часу, тобто дня. І я зрозуміла, звідки моя енергія береться і куди вона дівається. І після яких справ я маю більше енергії, а після яких менше. І, звичайно, мою енергію висасували ті справи, які мені взагалі не подобалось робити, і вони просто такі, знаєте, як енергетичний вампір, просто тримали мене і вони забирали мою енергію повністю. Тому я робила собі помітки і помічала, що оп, це ми не робимо, і це навіть не пріоритет для мене. І коли після цих спостережень ви бачите, що є окей для вас, а що є не окей, ви тоді можете планувати своє життя. І перед плануванням завжди має бути усвідомленість. Усвідомленість у ваших діях, у ваших цілях та мріях, чи це ваше, чи ні. А потім, коли ви поспостерігали, то чому б і не спланувати те ідеальне життя, яке ви маєте. Другий принцип, який я взяла для себе, і він просто був шокуючий для мене, це роби погано, але щодня. Я людина, яка любить робити все правильно і найкраще. І коли я зрозуміла, що після цього правильного і найкращого я почуваюсь розбита, нуль енергії, нуль бажання рухатись далі, я думаю, ну не може бути так, не може. І якраз ця ж книга попала мені в потрібний момент, і я розумію, що просто потрібно робити. Неважливо як.
А ти робиш якийсь проект, не обов'язково, щоб він був ідеальний. Якщо ти починаєш вести здоровий спосіб життя, не обов'язково з першого дня робити все те, що люди роблять роками. Якщо ти починаєш щось вчити нове, ти не будеш спеціалістом наступного дня. Просто треба робити погано, щоб потім вийшло краще. Це дуже банально, дуже просто. Спробуйте, і ви реально не пожалієте. А третій принцип, який я взяла для себе, я запитую постійно себе. А що, якби це виглядало лише на один відсоток краще? Що я маю зробити? Я тут відразу вам наголошую, не на сто відсотків, дев'яносто, вісімдесят два, ні, один відсоток. Що сьогодні я можу зробити цій справі таке, щоб я продвинулась на один відсоток далі, і це було б краще для мене. І це, на диво, реально малесенькі і банальні кроки. Якщо я вивчаю щось нове, я стараюся робити якісь нові помітки, або новий е, там шлях вивчення цього, або флеш-картки, або щось таке незвичне, щоб привернуло мою увагу. Навіть один вивчений факт – це вже добре. За триста шістдесят п'ять днів в році ми можемо вже вивчити скільки? триста шістдесят п'ять днів нової інформації. Тому навіть малесенька інформація, малесенький текст навіть на сторіночку а чотири може зробити більше, чим коли ви сядете дві години, будете робити дуже багато один раз на тиждень. Тому всього один відсоток, і ви вже будете попереду. Четвертий мій принцип – це робити ревізії себе. Ми звикли переглядати плани, переглядати будь-які наші цілі, бажання і робити ревізії їм. Але чому ми не робимо ревізії собі? Іноді люди не виконують якісь плани і цілі, тому що це, можливо, не їхнє, тому що вони не провели перед цим ревізії, вони не запитали себе, навіщо мені це. Тому що коли ми робимо ревізії, саме філософія Кайдзен, вона стверджує, що якщо ви зрозумієте себе, ви зрозумієте свій день і ви зрозумієте своє життя. Із маленьких кроків складається наш день, а з прекрасних днів складається наше життя. Тому, коли ми почнемо розуміти, що всередині нас є справжнім я, справжнім та я, яка є, тому тоді ми можемо зрозуміти, що нами рухає, що слугує для нас, що не слугує. Чому цього тижня я вчинила так, а не інакше? Чому, наприклад, у четвер я вже почувалася втомлена, тому що напередодні я три дні інтенсивно працювала. І вже наприкінець тижня я була вижита як лимон. Навіщо воно нам? Насправді, ну, це не дуже та й важливо. Нам потрібно відчувати енергію щодня, бути енергійними щодня, відчувати радість життя щодня і знаходити всі малесенькі кроки і малесенькі радощі. Тобто ми працювати маємо в задоволення. Я не говорю, що там одну годину на тиждень, але коли ви розумієте, що ви втомлюєтесь, то потрібно це зафіксувати. Оп, тут ось так. І треба якось вчиняти інакше, щоб ми не втомлювалися далі. Тому ревізія себе – це є ревізія життя насправді.
І п'ятий, мій улюблений, просто топ принцип для мене – це систематизувати задоволення. Ми звикли також планувати, що ось в понеділок я роблю це, у вівторок я роблю це, у середу це, наступного місяця я поїду туди. Але як щодо задоволення? Саме японці, вони вірять, що коли ми будемо цінувати себе, тобто ми будемо насолоджуватися своїм життям, навіть тією класною чашкою кави чи чаю щодня, чи коли ми йдемо в своє улюблене місце десь на природі і просто відпочиваємо, да, японці взагалі люблять бути на природі, вони люблять спостерігати, як цвітуть сакури, для них це є стиль життя. І вони кажуть, що наші задоволення, так само як і наші обов'язки, мають бути щоденною рутиною, тому що якщо їх не буде, ми дуже швидко вигоримо. Ну, взагалі, це українці так кажуть, да, вигорання, все, я нічого не хочу. Японці це кажуть, що вони не туди рухались. Вони не туди рухались, це був не їх шлях, тому сталося з ними так. І оці саме заплановані і систематизовані задоволення нам будуть давати поштовх рухатись далі. От уявіть, ви завершили справу, яку дуже довго там відкладали, або вона дуже довго тривала, і ви робите собі маленьке задоволення. Ви винагороджуєте себе цим. Насправді і в інших культурах, і в інших філософіях про це говориться, що нам треба винагороджувати себе, тому що наш мозок такий клас, вау! Ми хочемо це ще, і ми ще будемо робити інші справи, які, після яких ми потім отримуємо винагороду. Тому це не секрет, якщо ви будете насправді насолоджуватися а, тим, чим ви займаєтесь, потім ще й отримати за це винагороду, це будуть маленькі поступові зміни у вашому щоденному житті, і таким чином ви будете покращувати своє життя. Тому а, ця філософія, вона і базується на тому, що ми маємо робити все помаленьку, а не глобальними якимись великими кроками. Ми не гіганти, ми люди. У нас крок, да, якщо взяти, він взагалі навіть сягає там сімдесят сантиметрів в середньому, тому і ми маємо робити в житті такі маленькі кроки, недовгі. І ми зайдемо далеко насправді. Тому не нехтуйте цією філософією. Якщо вам навіть цікаво, можете прочитати цю книгу, можете взяти щось нове, можливо, вам інші принципи будуть кращі, ніж ті, які я вам сьогодні озвучила. І просто спробуйте для себе. Тому кайдзен – це не покращення твого майбутнього, це покращення твого теперішнього і стану, і життя, і взагалі самопочуття.
Насправді нам не треба гнатися за ідеальною версією себе, тому що ідеально нічого не існує. Ми так лише заганяємо себе в стрес, якусь тривогу, непорозуміння, занепокоєння. І взагалі навіщо це нам? Нам це не потрібно, нам треба з турботою ставитись до себе, любити себе, поважати, і інші будуть так само ставитися і до нас. Тому що, як кажуть, я хочу, щоб до мене ставились так, як я ставлюсь, наприклад, до інших. І це факт. Ми всі так хочемо, ми всі так бажаємо. Тому оці малесенькі кроки, вони не є чимось поганим, вони є малесенькими вдосконаленнями щодня. І якщо ви знаєте щось про цю філософію або інші філософії, які ви стикалися або, можливо, вивчали, мені було б дуже цікаво прочитати це в коментарях, ваші думки і що ви думаєте взагалі на рахунок цього. Я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите пальчик догори, так ви підтримаєте мій канал. А ми зовсім скоро побачимось у новому відео.